Всім доброго ранку, дня та вечора. Ви на ігровому каналі Сови, і ми з вами продовжуємо грати у House Flipper 2. Сьогодні ми також зробимо завдання, заробимо трохи грошей і через декілька серій будемо відновлювати свій будинок. Давайте подивимося, що в нас є зараз по повідомленням та завданням. Угу, одразу два. Так. Давайте виберемо ось це. Безлад мого колишнього співмешканця зламав мене. Привіт, мій сусід по кімнаті нещодавно виселився. Замість нього тут буде жити мій брат. Але стан цієї спальні я не можу дозволити йому заселитися, поки вона в такому стані. Тож, чи могла би ти її прибрати? Я навіть не знаю, з чого почати. Всього доброго, Стівер Яблонський. Давайте подивимося, що тут у нас. Непогана така домівка, гарна. <clears throat> Ви уявляєте, як він в цьому жив? Ну що ж, це знову буде прибирання, але завжди потрібно з чогось починати, навіть з чогось маленького. І так, ми тут, ми одразу бачимо сміття, і все перевернуте, все брудно. Ну, в людини або це є, або цього немає. Так, давайте одразу спочатку, мабуть, сміття зберемо, а потім вже будемо прибирати, щоб нам нічого не заважало. Начебто сміття тут не так багато. Дуже багато газет, якісь старі паперові. Так, начебто все. Гаразд. Ой, да. Баскетболізм мене такий собі. Так, тепер треба продати. Що нам потрібно продати? 4 шини. Мабуть, вони вже все. Так, почитаємо, що в нас тут з книжки є. Так, читати. <clears throat> З цим інструментом ти можеш спершу продати, а потім замінити предмети. Ну, розберемося по ходу. Так, ми вже прибрали сміття, тому... О, ще тут є сміття, давайте його також приберемо. І потім вже будемо все вимивати. Так, тебе не треба було чіпати. Отримали досягнення. Так, давайте тепер трошки поприбираємо, почнемо, мабуть, одразу з вулиці, щоб більше нічого брудного не заносити.
Цікаво, як довго вже все це знаходиться в такому поганому стані. Але нічого, головне, що це зараз все буде прибрано. Цікаво, ось коли займаєшся прибиранням вдома, то ця тряпочка дуже швидко стає брудною, її потрібно або прати, або просто змінювати з часом. А тут і асфальт тобі, і підлогу, і стіни, і все, що хочеш, і при цьому вона навіть не брудниться, і з нею нічого не треба робити. Я вважаю, що такі тряпки повинні вже продаватися <laughs> всім жінкам і хлопцям, які дуже люблять прибирання, вона стане дуже в нагоді. Мабуть, він ще тут її і чинив, ремонтував цю машину, судячи з плям. Да. Ну і видно, що виїжджав, мабуть, не дуже обережно, тому що все перевернув. Так, з гаражом ми закінчили. Зараз ми тільки все перевернемо і поставимо обережно. Квіти. Ну, звичайнісінький гаражик. Поприбираємо все, повернемо, щоб воно стояло в нормальному вигляді, щоб можна було просто заїхати і спокійно жити. О, можна одразу повернути і рівно поставити. Чудово, я вважаю, що все. Так, де тепер у нас ще завдання? Так, тут нічого немає. Тут нічого. Так, і тут нічого. Мабуть, є окремий вхід у дім. Нехай буде відкритим. Ага. Що, прикольні двері такі вхідні? А, ну тут була двері, але я її не побачила. <clears throat> Так, це кухня. Привіт, Стівен, не повіриш, що сталося. Мені нарешті випала нагода пожити в Японії. Тож я скористався нею, поки цього не зробив хтось інший. Вибач за безлад, я був змушений виїхати в поспіху. А оскільки ми, мабуть, більше ніколи не побачимося, прощавай, бувай і бережи себе, Джек. Постскриптум, я б тобі написав, але ти в половині випадків кажеш, що не отримуєш моїх повідомлень. Ти не звертався до свого оператора, можливо, варто було б. Тому я не хотів ризикувати, щоб ти хвилювався, що я зник чи ще щось. Ну, добре, що написав, але той безлад, який він залишив. Йо-моє.
Да, важко ж було, мабуть, йому жити з ним. Навіть не знаю, можливо, ці капці краще продати, вони такі брудні, чи це вони за таким задумом зроблені. Ну, ладно, давайте помиємо. Одразу підлогу. Фу, він ще й в черевиках там ходив. Хоча дуже дивно, якщо ця ігра про Америку, то, наскільки я знаю, там люди і в будинок ходять в кросівках, але там <laughs> нема такого бруду, як тут. Так, що продати... А, ну якраз капці і його куртку. Фу. Як добре, що ми це можемо викинути. Так, тут все. <clears throat> О, це наостанок залишимо. Йошки. Так.
Hi, Steven here, the unfortunate owner of the house you've agreed to clean. So, how are you doing? You're still up for the job, right?
Чудово. Я вже половину зробила.
Or did the garbage dump in my roommate's room scare you off?
Ну, як тобі сказати, не налякала? Ай.
Really? Wow. I didn't think that was even possible. The world never stops to amaze me, usually not in a good way.
Та можливо. На жаль.
But to the point, I have one more request. I had a microwave, which disappeared mysteriously some time ago.
І яке? Угу.
If you'd find it in his room, could you move it to the kitchen? I have it since I went to college. It would be a pity to lose it now.
Ну, якщо ми знайдемо, чому б нам не повернути її, тому я думаю, що це без проблем.
Thank you so much. I like that model quite a bit. The new ones look weirdly complicated. That's it, I guess. Good luck with the cleaning. I think I'm gonna hang up now. Bye.
<laughs> Дуже тобі дякую. Фу. Думаю, я постіль би не чистила, просто би купила нове і все. Господи, який жах. Це ж скільки він провів у цьому помешканні часу, що не було ніякого взагалі бажання щось прибрати чи щось зробити з цим всім. Можна тільки уявити, який тут сморід від цього всього бруду. Боже, бідні квітки. Давайте відкриємо, продамо це все також. Плакати. Ну, навіщо шпалери, якщо є плакати? О, а вон і микрохвильова піч. Ну, що, зручно, щоб не спускатися на кухню і Постійно не ходити туди-сюди. Взяв собі, приніс і нормально себе відчуваєш. Чому би ні? Особливо, якщо ти егоїст. Так, сміття, сміття, сміття. Ага, вже він повний. Давайте викинемо одразу. <clears throat> Так, кусочки піци, якісь пляшки, кульки якісь. Фу. І ще 14 сміття? А. Пляшки, пляшки. Фу. Я не розумію, як тут ще цивілізація не з'явилася і вони не почали пропагандувати, що їм потрібно окреме взагалі житло. Так, одразу повернемо її на місце, щоб не було питань. А що тут треба продати? Продати майже все, і це чомусь не дивно. Давайте продамо, а потім подивимось, де ще в нас може бути бруд. Так, це продаємо, цей стілець не потрібно, ПК, знак стоп. Закриваємо. А, ось ще сміття. Колонки, так, це, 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 це. Угу. Ще колонки. Коротше, все, але я б, мабуть, так не була би критичною. Так, і килими. 1, 2, 3. Ну і <clears throat> правильно зробили, що вирішили це все просто позбавитись від цього всього. О, ще один шматочок. Так, давайте почнемо, мабуть, з полиць, щоб ми могли їх одразу і зачинити. Мабуть, тут дуже-дуже довго стояли пляшки. Так, тут все є. Тут чисто, тут чисто. Так, фу, ще щось розлито. Який жах. Це як себе треба не поважати, щоб жити в таких умовах. Фу, стілець я б також новий замовила, на всяк випадок. Так, і на... Так, залишилось ще тільки вікна. Зараз ми їх закриємо, щоб можна було зручно їх помити. Так, тире, тире. От якби в житті було все так дуже легко, не треба тобі нікуди висовуватись, ніяких мити з одного боку, з іншого боку. Так раз поводив собі і все, вони чистюнечки, гарнюнечки, не треба прикладати зовсім ніяких зусиль. А так, треба підгадати погоду, вихідний день, щоб можна було їх спокійно помити, і потім, щоб дощ не пішов і все не пішло по одному місцю. Ну, Життя воно таке не без труднощів. Так. <clears throat> В кімнаті ми прибрали. І тут більше без завдань. І в нас залишилася ще ванна кімната, здається. Так, вірно, здається. Давайте позбираємо одразу сміття. Фу. Це ж як потрібно було дуже швидко збиратись для того, щоб просто це все розкидати, ну, без совісті, без ніякої. Так, одразу, можливо, капці. Так, це. А, і це також сміття. Гаразд. Боже, він ще щось ступив зелене, так і залишилось. Будемо сподіватися, що це був якийсь гель, який не нанесе йому ніякої шкоди. Так, тут все. І в душовій кабіні. О, і виходить, що все. Так, тут ми поприбирали. Вікна залишимо відкритими, не думаю, що єнот добереться до другого поверху. Так, і я думаю, що з цим завданням вже все закінчено, тому можемо його... О, а тут ще щось світиться, тут ще не зробила щось? Да ні, все нормально. Ну, тоді я вважаю, що це замовлення завершено і можемо його закінчити. І ми ще заробимо 3009. Подивимось, яке там ще в нас буде завдання, можливо, також з прибирання. О, у нас же ще бали є. Так, покращення. Прибирання або спрей. Давайте краще прибирання, а потім спрей завжди зможемо. Так, у нас тут є ще одне повідомлення. Дивно, пишеться, що одне, а їх тут два. Ну, давайте це. В мене для тебе нове завдання. Ласкаво просимо, новоприбулий. За довгі роки жалюгідної самотності я не надто сильно звертав увагу на стан моїх покоїв. Але тепер це зміниться, адже нещодавно до мене приєдналася смілива душа, яка розділятиме зі мною всі мої пригоди. Коротше кажучи, древній бруд і купи сміття чекають нам по-справжньому безстрашну людину, яка їх прибере. Будь ласка, прийдіть якнайшвидше і допоможіть нам переробити закинутий підвал під нашим житловим приміщенням, щоб він був гідним присутності мого нового компаньйона. Ви отримаєте щедру винагороду за свої старання. Просто дочекайтеся нашого повернення зі з'їзду, в якому наша група зараз бере участь. Нехай удача буде на вашому боці. Роберт Паттерн.
О, цікаво. Хто ж там буде жити у підвалі? Ну, скоріш за все, будуть якісь такі хлопчачі, дівчачі ігри, якесь таке. Щось таке буде. Подивимось. Так, а вхід у нас з головного входу. Тут нам нічого не потрібно, тут так собі. Ага, все починається дуже цікаво. Ми ще не встигли нікуди піти, а воно вже починається. А це ми ще навіть не спустились. Тара-та-там! Це як балкон, на який зносять весь мотлох. Ну, гаразд, почнемо, мабуть, як завжди, з прибирання, щоб нам було зручніше це все потім вимивати, вичищати або продавати. Ага, в мене вже... Як добре, що тут є такий смітничок свій. Так, збираємо, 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 збираємо. Ого, можна собі уявити, скільки років воно не використовувалося за призначенням. Просто як смітник. Прийшли собі і потім вже самі і пішли. Так, сміття, сміття, сміття. Так, ось. Поки що не бачу. Давайте продамо все, що хочуть. Ага, продати все старе, квіти. Коротше, все. Хоча б якісь також гроші можна буде за це все виручити. Так, плакатики. Цікаво буде подивитися, що вони хочуть замість усього цього. Як вони хочуть, щоб це все виглядало. Взагалі, я думаю, якщо б є якісь старі речі, їх можна було б реставрувати та, можливо, якось продати подорожче. Чому б ні? Якщо ти цим не будеш користуватися, можливо, є люди, які за реставрацію потім дадуть достатньо великі гроші, якщо це такі якісь речі, які того вартують. Так. Ага. Так, шукаємо плакат. Це. Це. Угу. Лампа не потрібно. Одразу сміття і одразу сміття викидуємо. Є. Так, ось м'ячик ще. М'ячик, це, і все. Тоді починаємо це все тепер прибирати, все, що в нас звільнилося, скажімо так, після бруду. Треба, я ось бачу, є м'ячики, треба буде їх також позбирати і поскладати.
Незручно, що треба оце постійно лазити поміж коробки. Ой, фу, на стінах воно так. Взагалі, якщо в тебе є якесь таке приміщення, то краще його обробляти від плісняви, щоб точно було все добре, бо пліснява ж викликає і алергію, і взагалі в неї такий запах не дуже приємний. А це нульовий поверх, і тут, мабуть, затікає або дуже сиро. Особливо після дощів. Так, ще диванчики. Я думаю, що якось воно так незручно стоїть, чесно кажучи. Давайте ми його поставимо ось сюди до стіночки. Ось так, щоб можна було потім зручно ходити. Ну, давайте одразу доставимо, щоб воно не заважало нам потім ходити. Так, і ось так. Ну, гаразд, вже щось краще вимальовується. Так, і ще 4 плями. 4 плями. А, ось. Ще біля більярдного стола. Отут внизу. Ось тут. Але мені здається, це не плями, а просто вже стерте покриття. Ага, і ще на комоді, до якого не дуже зручно діставатися. Так, ну що, гаразд. Ну, давайте тепер позбираємо ці м'ячики. А цікаво, його можна скласти ось сюди? Ось так. Здається, біленький, а де чисто білий? Чисто білого немає, але, можливо, ми його зараз знайдемо. Ага, не можна, на жаль. Ну, добре, тоді просто позбираємо, щоб вони не валялися на підлозі і все були в одному якомусь місці. Так, а кий можна поставити? Так, тут не можна, а тут чомусь можна. Ну, нехай стоїть там. О, а ось і біленький м'ячик. Є. Начебто все стоїть нормально, все чисте. Давайте почнемо тепер розпаковувати коробки. Це якісь ігри. Добре, це також потрібно. Мабуть, буде те, на чому можна буде грати.
Так, одна коробка все. Так, ось у нас ще будуть книжки. Якраз підставочки під них стоять. Є. Гаразд. Я думаю, це ми трошки приберемо, щоб можна було зручніше діставатись місця. Отак от. Так, щось тут велике. Вангую, що, мабуть, це якийсь телевізор, тумба яка з-під нього. Хто б міг сумніватися? Так, колонка. Колонка. Ага, ось і саме те, на чому ми будемо грати. Ось так. Ні, закінчити роботу зараз не цікаво. Ось коли ми вже все розпакуємо і приберемо, тоді вже буде цікавенько. Так, це якась настільна гра. Вони, мабуть, зараз тут будуть всі. Так. Угу. Думаю, його можна сюди покласти. Робота як декор сюди також. Радіо. Радіо можна ось сюди поставити. Так, гарненько. А, ну, куди ж без плакатів-то? Там ми плакати продавали, тут ми їх назад вішаємо. Ну, ой. Ой, ну, що ж сказати, шкода, шкода. Так. Тут начебто все. Де тепер в нас ще якісь? Ага, ясненько. Тут у нас тільки виходить прибирання. Гаразд. Все, тут з плямами все. І ще в нас тоді ще залишилось. Тут же вихід. Можливо, десь на другому поверсі. Зараз подивимось. Господи, кімната за кімнатою, кімната за кімнатою. А де квартира взагалі вся сама по собі? Ага. Ось, ну, стабільна вітальня знову з мусором. Здається, мабуть, після якоїсь вечірки. Все, звичайно, перевернуто. Чому би ні? Так, газета не береться. Ну і ладно, наче так потрібно. Перевернуті квіти. Ага, ого, скільки сміття, щось розбито.
Все начебто. А, більше сміття й немає. Гаразд, тоді з нас ще залишилось тільки прибирання, але я думаю, що чому б нам не допомогти людині, яка після якоїсь, можливо, <laughs> вечірки так все залишилось прикро. Якась така плита дивна. Якось здається, що вона не в ту сторону розвернута. Так, плями, плями. Давайте піднімемо. От, є. Угу. Так, дивимось, чи є так ще візуально плями. Немає. А, тут є. Воно так все в колір ще. Так, це для чого? А, це для посуду. Зрозуміло. Нормально, видно, посиділи, що все перевернули. Пляшку вина ми краще поставимо подалі, щоб вона не впала. Газета, тарілки, чашки. Також всі перевернуті. Ну, а потім воно, звичайно ж, все падає. Хоча б приберемо зі столу, щоб воно не заважало нічому. Так, ну, якщо це все, то робота закінчена, виходить. Закінчимо роботу і отримаємо 2989. Прийняти. Так, в нас це всі ці два замовлення зайняли 26 хвилин, 27. Давайте, можливо, приберемо хоча б трошки свою кімнату, щоб не було так огидно в неї знаходитись. Просто поприбираємо плями, де і все. Так, тут величка. Ага. Ми нічим не краще, ми також заходимо в брудному взутті. Так. Угу. Чудово. Це щоб точно вітром не задуло. От ще є плями. Гаразд. Давайте подивимося, що ми тут з собою привезли. Угу. Цікаво.
Ну, вже давайте тоді завершимо її, якщо ми вже її з собою привезли. Так, ще одна лінія. Куди? А, сюди. Так, гірка. Є. І сам потяг. Давайте лист приберемо на стіл. Так, все. Виходить, що тут все. А запустити її цікаво можна чи ні? Мабуть, що ні. Тут ще є якісь деталі. О, ще є составчик. Давайте трошечки вперед так подвинешся. І є. Ну, непогано. Трошки прибрали в себе, розібрали це все, допомогли людям з прибиранням. Тому я думаю, що на сьогодні можна закінчувати. Подивимось, які будуть завдання у наступний раз. Дуже вам дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось. У наступних серіях, сподіваюсь, нас буде чекати щось краще. Бажаю вам гарного дня або гарного вечора та до наступних зустрічей. До побачення!